Підходимо до лавки, спираємося на руки, лягаємо на живіт, ручки витягуємо вперед, тримаємося за лавку і підтягуємо тіло вперед. Спираємося на руки, стаємо на коліна, опускаємо ніжки, потім піднімаємо ручки. Ходьба по гімнастичній лаві з мішечком на голові. Спочатку піднімаємо праву ніжку, потім ліву, стаємо рівненько, кладемо мішечок на голову, спинку тримаємо рівно, ручки на поясі, з правої ніжки йдемо, дивимося вперед. Зупиняємося, мішечок знімаємо і спускаємося. Права ніжка, потім ліва. Піднімаємося на лаву, права ніжка, ліва, повертаємося, мішечок кладемо на голову, тримаємо голову рівно, ручки на поясі, з правої ніжки йдемо по лаві. Зупиняємося, повертаємося, праву ніжку відпускаємо, ліву. Метання торбинки в ціль. Відстань до корзини 2-3 метри. Беремо у праву руку торбинку, праву ніжку вперед, ліву назад, трішечки нахиляємося, з-під низу кидаємо торбинку, попадаємо в ціль. Праву руку торбинку, права ніжка вперед, тіло трішечки вперед нахиляємо, з-під низу кидаємо торбинку в ціль.